Новий світовий рекорд Гіннеса. В кишені, вгадайте у кого? Правильно, українського спортсмена. Так, днями львів'янин Павло Кардіяка, який, до речі, вже має титул найсильнішої людини України 2020 року, на змаганнях в Італії найшвидше виконав вправу із підйому ваги до 180 кілограм.
180 кілограмів, і він це зробив на швидкість.
Так.
Я взагалі, я в шоці. Я в принципі в шоці, коли бачу такі новини.
Красавчик.
Я в шоці, коли дивився, як ти з'їжджаєш з гори на лижі із цими палками, з лижними спеціально. Це теж...
Драйвово, драйвово з'їжджав.
Та при чому тут драйвов? Я б так не зміг. Я б не зміг підняти 180 кілограмів. Де взагалі ця межа нашої сили? Чи є якийсь фізіологічний край спорту? Сьогодні поговоримо про минуле, про теперішнє і про майбутнє світових рекордів. Це дуже цікаво.
Давайте дивитися.
Спорт – це постійна боротьба як із суперниками, так і з власним тілом та його можливостями. Олімпійський девіз «швидше, вище, сильніше», яким живуть спортсмени, стає все важчим для реалізації. Якщо простежити динаміку світових рекордів за останні 100 років, то помітимо наступну тенденцію. Після стрімкого зростання багато показників застигли на місці. Секунди випередження змінюються на десяті частки, сантиметри на міліметри. А в деяких дисциплінах рекорди не оновлювалися вже десятиліттями. Тож чи є у спорту фізіологічна межа? Далі, які чотири ключові фактори впливають на покращення спортивних результатів? Чому у 2009 році плавці буквально переписали історію? І найцікавіше, у яких видах спорту ми вже досягли межі, а де ще є простір для нових перемог? Людські можливості вже майже на межі, до такого висновку дійшли науковці. Вони дослідили понад 3000 світових рекордів, починаючи з перших Олімпійських ігор у 1896 році. За їхніми підрахунками, атлети вже використовують 99% своїх фізичних можливостей. А більшість нових рекордів – це заслуга не фізіології, а інших чинників. Тож що саме допомагає спортсменам підкорювати вершини? Дослідники виділяють чотири ключові фактори, які впливають на покращення результатів. Розгляньмо їх на конкретних прикладах. Тренування. Стрибки в довжину – одна з тих дисциплін, де людський організм майже досяг своєї межі. Світовий рекорд у цій категорії не змінюється вже понад 30 років. У 1991-му американець Майк Пауелл стрибнув на 8,95 метрів, перевершивши попередній рекорд на 5 сантиметрів. У чому полягає успіх такого неймовірного результату? Доведена до ідеалу техніка, де ключову роль відігравав ритм розбігу, поштовху та відриву.
Чи можна цей рекорд побити? Вчені сумніваються. Ще попередній рекордсмен Боб Бімон стрибнув на фізіологічній межі людських можливостей, а Павел взагалі перевершив її. Тож, судячи з усього, цей результат залишиться непохитним ще надовго. Технічний прогрес. У 2009 році світ плавання пережив справжній рекордний бум. На чемпіонаті світу у Римі спортсмени встановили цілих 43 нові світові рекорди. Головним секретом успіху стали не тільки їхні навички, а й високотехнологічні суперкомбінезони, в яких виступали буквально всі плавці. Ці костюми, виготовлені зі спеціальних водовідштовхувальних матеріалів, настільки щільно облягали тіло, що мінімізували опір води і значно підвищили швидкість спортсменів. Після цього так званого технологічного допінгу такі костюми заборонили, проте самі рекорди залишили чинними. Так, деякі результати згодом були перевершені, але частина рекордів 2009 року залишається непохитною й досі. Генетика. Марафон – вид спорту, де людська витривалість проходить справжнє випробування. Якщо подивитись на список переможців, починаючи десь з 2004 року, то можна прослідкувати, що перші місця зазвичай займають бігуни з Кенії та Ефіопії. Випадковість? Ні, це генетика. Більшість чемпіонів походять з народу календжин, що мешкає у високогірних районах Кенії. На заході Ефіопії мешкають схожі племена. Секрет у тому, що окрім фізіологічних особливостей, невеликий зріст, довгі ноги та худі литки, їхній організм адаптувався до життя у гірській місцевості на висоті понад 2000 метрів, де розріджене повітря змушує легені працювати ефективніше. Коли такі спортсмени спускаються на рівнину, вони отримують потужну перевагу. Ці природні особливості неможливо натренувати, треба просто народитися в таких умовах. Тож, якщо нові марафонські рекорди будуть встановлюватися, то найімовірніше знову серед кенійців та ефіопів. Фармакологія. Важкоатлетичні рекорди останнього століття – це не просто історія людської сили, а ще й історія фармакології. У 80-ті-90-ті роки спостерігався стрибкоподібний ріст результатів. У ці ж періоди у спорті з'являлися анаболічні стероїди, синтетичний тестостерон і гормон росту. Ці речовини суттєво вплинули на витривалість і можливості атлетів. А важка атлетика стала однією з найскандальніших дисциплін у контексті допінгу. У 90-х роках спортсмени навчились краще приховувати сліди заборонених препаратів, змушуючи антидопінгові агентства постійно вдосконалювати методи перевірок. Починаючи з 2000 року, важкоатлетів уже відібрали 43 олімпійські медалі через допінг, більше тільки в легкій атлетиці.
Та, незважаючи на твердження, що важка атлетика досягла межі людських можливостей, український стронгмен Олексій Новіков довів протилежне. У березні 2025 року він встановив новий світовий рекорд, піднявши 550 кілограмів у 18-дюймовій становій тязі на етапі Кубка світу у Барселоні. Це досягнення перевершило попередній рекорд на 10 кілограмів, що свідчить про те, що межі сили все ще можуть бути розширені. Однак, якщо відкинути такі фактори, як технічний прогрес і допінг, залишаються дві ключові рушійні сили для оновлення світових рекордів – тренування та генетика. Втім, практика показує, що фізіологічні можливості людини майже вичерпані, тому фахівці покладають великі надії саме на генетику. Можливо, в майбутньому чемпіонів відбиратимуть ще в дитинстві, спираючись на їхні особливі характеристики, що відповідають певним видам спорту.